Так, їду з чергового замовлення. Замовлення дуже просте, найпростяцьке, найпростіше. Е, заміна автомата. Тобто накрився автомат, явно він, було видно, що згорів. Приїхав до замовника і цей автомат замінив. На все про все пішло десь, ну я не знаю, мабуть, з півгодини, це враховуючи дорогу, так? Ну, це недалеко від того місця, де був попередній, попереднє моє замовлення, попередній мій замовник. Тобто це стосовно того, я кажу, стосовно тих електриків, які кажуть, ми не будемо виконувати дрібні закази, бо нам треба повністю заміна проводки будинку, чи будинок з нуля, чи просто заміна старої проводки на нову. Нам треба великі обсяги. На дрібні, такі, на такий дрібу, дріб'язок ми не будемо витрачати свій час. А я витрачаю, ну, з певних причин витрачаю. Одна з цих причин, одна з найвагоміших причин, те, що такі дрібні замовлення, якщо перерахувати, да, на вартість цієї півгодини, так, і приймемо, наприклад, вісьмигодинний робочий день, то якщо цю вартість перемножити на шістнадцять, ну шістнадцять часток таких, таких буде у вісьмигодинному робочому дні, то воно буде в рази перекривати, в рази, підкреслюю, перекривати заробіток тих електриків, які працюють на якомусь об'єкті і роблять проводку під ключ, наприклад, ну, з нуля під ключ, так буде верніше. Тобто на перерахунок на вартість робочого часу ці замовлення, такий дріб'язок, на перший погляд, дуже вигідні, є величезне, але воно у тому, що таких замовлень нема шістнадцять на годину, на день, я вибачаюсь, нема таких шістнадцять замовлень на день, щоб ви могли цілий день замінювати, наприклад, автомати. Тому для початківців, для тих, хто починає свою кар'єру, або е, тих, хто обмежений чимось, знанням, інструментом, там, я не знаю, часі, отакі замовлення е, дуже непоганий додатковий прибуток, додатковий заробіток. Ну а для тих, хто хоче більш корисної та практичної інформації з приводу того, як пристойно електрику заробляти в наші часи, є така інформація в нашому телеграмі, де ми спілкуємося і я викладаю свої практичні методики. Доєднуйтесь і забирайте електронний звіт, як електрику заробляти більше, п'ять перевірених способів. Ну, насправді там набагато більше способів. Доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграм, поспілкуємось.